Стильний рюкзак для дитини. Складається з одного найбільшого відділення. Всередині є додаткова кишенька, доволі вмісткий, меншого відділення. Тут є одна велика кишенька, ще декілька менших. Додатково на замочок ще одна прозора кишенька. Є дві накладні кишеньки, одна всередині, ось так виглядає, і ще додатково спереді, ось прозора така. Також тут всередині є кишенька і спереду. По боках у нас є кишеньки. Ззаду лямки регулюються, зручні, комфортні. Придбати цей рюкзак ви можете на сайті ilovemommy.com.ua.